п'ятнадцяте вересня – Всесвітній день боротьби з лімфомою. Його було вперше запроваджено у дві тисячі четвертому році для обізнання населення та допомоги людям, які хворіють цією недугою. В Україні кількість пацієнтів складає близько шістдесяти тисяч. Лімфома – це пухлина, яка складається з клітин імунної системи, яка вражає лімфатичну систему, а саме лімфовузли, селезінку та кістковий мозок. Лімфома – це не одна хвороба, це група захворювань, яка налічує коло сімдесяти різних видів. Існують два типи пухлин – лімфома Ходжкіна та неходжкінські лімфоми. Томас Ходжкін у тисяча вісімсот тридцять другому році вперше описав клітинні зміни при лімфомі. Ознаки даної хвороби: збільшені лімфовузли, лихоманка, втрата ваги, втома, зуд, біль у грудях, кашель. Характерними є лихоманка більше тридцяти восьми градусів, яка може тривати декілька днів, а то й тижнів. Лікування проводиться у спеціальних закладах, тобто онколікарнях, у яких застосовують найновіші методи лікування. Лікування проводиться у відділенні хіміотерапії, гемобластерів та ад'ювантних методів лікування. На сьогоднішній день є сучасні умови лікування, засновані на світових стандартах, які дозволяють вилікувати пацієнтів у близько дев'яноста відсотків випадків. Шанси хворих на одужання повністю залежать від точної своєчасної діагностики, а також від своєчасного інтенсивного лікування. На сьогодні Україна забезпечена програмами лікування даної патології. Не чекайте запрошення на лікарський огляд, проявляйте ініціативу та записуйтесь до лікаря. І пам'ятайте, що успіхи лікування, особливо онкологічних патологій, повністю залежать від раннього виявлення хвороби.